З перемогою на президентських виборах у Сполучених Штатах Трамп порушив низку тем, пов'язаних з експансією Сполучених Штатів на американському континенті. Деякі з них були підняті для отримання економічних преференцій, як історія з Канадою, а деякі, мабуть, дійсно можуть бути цілями Трампа для підпорядкування, такі як Панамський канал та Гренландія. Останній став нав'язливою ідеєю Трампа і, ймовірно, спроби встановити контроль над островом будуть. І в цьому випуску ми поговоримо про подальшу долю Гренландії, чи зможе Трамп її взяти і як це буде робити. Розмови про Гренландію з боку Трампа не нові. Вперше вони ще підіймалися під час першого терміну, тоді Трамп також публічно висловився щодо того, що Сполучені Штати хотіли придбати острів. Проте була відмова як від Данії, яка володіє островом, так і від місцевого уряду Гренландії, який має широкі повноваження на управління. Тоді тему було закрито, а нова адміністрація про неї не згадувала. З перемогою на нещодавніх виборах, навіть не зайшовши до Білого дому, Трамп почав знову говорити про те, що Сполучені Штати потребують цей острів, говорячи про стратегічні інтереси Сполучених Штатів, а саме те, що Америка хоче отримати за допомогою величезного острова вихід до Арктики. Трамп почав активно наполягати на цьому. У свою чергу уряд Данії знову відмовив, а місцевий уряд заявив, що вони не хочуть бути залежними від будь-яких країн і перебувати у статусі колонії, та взагалі хочуть незалежності. Запит на повну незалежність існував і раніше, проте нещодавні заяви Трампа розворушили цей процес. Ряд західних видань пишуть про серйозне занепокоєння уряду Данії щодо цього, тому що вони не розуміють, як діяти і що робити з тиском Сполучених Штатів. Активна колонізація Гренландії стала відбуватися ще у вісімнадцятому столітті. Саме тоді датчани стали освоюватися на цих землях, трохи згодом датське королівство почали вважати ці землі своєю колонією та здійснювати на них активний контроль. У новітній історії, а саме за часів Другої світової, Гренландія вже якось окупувалася Сполученими Штатами. Це сталося у сорок першому році. На той час сама Данія була окупована нацистами, а Сполучені Штати побоювалися, що німці можуть взяти острів та отримати стратегічну перевагу в регіоні. Тому підписують окрему угоду про захист із місцевим урядом і створюють на острові військові бази, що й стало стартом американської військової присутності на острові. По суті, встановився режим протекторату над островом, який протримався до кінця Другої світової. Сам острів знову повертається під владу в Данії. У п'ятдесят першому році підписується угода між Данією та Сполученими Штатами щодо спільного захисту острова у разі військової загрози.
А у п'ятдесят третьому змінюється статус острова, і він стає повноправною частиною Данії, що означало надання повних прав для місцевого населення, але при цьому й означало зміни у традиційному укладі на острові, почалась модернізація, про що згадують місцеві жителі не у кращих тонах. Наступна зміна статусу відбулася у сімдесят дев'ятому році, острів отримує автономію і вже у дві тисячі дев'ятому році статус самоврядування. Останнє було досягнуто за допомогою референдуму, сімдесят шість відсотків висловилися за розширення автономії. На сьогодні фактично Гренландія управляється повністю автономно від датського уряду, а сама Данія забезпечує лише безпеку острова. Незважаючи на це, на острові існує серйозний запит на здобуття повної незалежності. Місцеві жителі хочуть незалежності від Данії і остаточно від них відокремитися. Це навіть незважаючи на те, що загалом на утримання Гренландії Данія витрачає близько мільярда на рік по різним каналам, що сягає майже половини місцевого бюджету. Незважаючи на велику кількість ресурсів у регіоні, основний промисел Гренландії – це рибальство. Яким чином Трамп може взяти цю територію? Те, про що говорить сам Трамп, це просто покупка Гренландії. Для американців це дуже зрозумілий приклад. У свій час Сполучені Штати здійснили принаймні дві успішні покупки території, які становлять суттєву частину сучасних територій Сполучених Штатів. Купівля Луїзіани у тисяча вісімсот третьому році була зроблена у французів, так Сполучені Штати заволоділи значною кількістю територій центральної частини сучасної держави. Територія на той час була слабо заселеною, переважно там проживали індіанські племена, з якими на той час ніхто не рахувався. Острів Гренландія сьогодні також слабо заселений, там проживає лише п'ятдесят шість тисяч людей. Купівля Аляски також стала визначною в історії Сполучених Штатів. Як багато хто знає, регіон був куплений у Росії, більше того, американці навіть не були впевнені у покупці, проте згодом Аляска стала важливим джерелом корисних копалин і сьогодні є одним із штатів. Через призму історії Сполучених Штатів зрозуміло, чому Трамп хоче купити дані землі та розглядає це можливим. Разом із цим навіть у двадцятому столітті подібних угод фактично не проводилося, а у двадцять першому столітті й поготів. Сучасне міжнародне право не розглядає можливості для продажу територій, оскільки це порушує багато положень про права людини. Тому сьогодні складно уявити такі угоди. Наступний варіант – це просто військова інтервенція та приєднання земель. Також малоймовірний сценарій – Сполучені Штати анексіями територій займалися востаннє у дев'ятнадцятому столітті, а формат захоплення територій у сучасних реаліях неприйнятний.
Сполучені Штати, звичайно ж, неодноразово втручалися у справи третіх країн, використовуючи військову силу, але при цьому не займалися приєднанням територій. Статус Гренландії у цьому плані також цікавий. Завдяки Данії острів фактично знаходиться в НАТО, тому суто теоретично має спрацювати п'ята стаття НАТО. При цьому у блоці немає чіткого плану дій, якщо війна почнеться між членами блоку. Щоправда, варто зазначити, що подібний сценарій фактично неймовірний. І третій варіант, який здається найімовірнішим, це здобуття незалежності Гренландії та перехід її під контроль Сполучених Штатів. Як вже було сказано, сепаратистські рухи на острові досить суттєві, і якщо Данія проведе справжній референдум, то з великою ймовірністю острів відокремиться. Це створює шанси для Америки включити острів до свого складу. При цьому уряду потрібно буде якимось чином у цьому зацікавити місцевих жителів. Формальна процедура може бути різною, але сепарація Гренландії є єдиним шансом для Сполучених Штатів, оскільки інші альтернативи навряд чи реалістичні. Яким може бути статус тієї території? Самі Сполучені Штати, крім Штатів, володіють ще рядом заморських територій, що знаходяться у різних статусах. Є острови з обмеженими правами, а є з повними правами та з громадянствами Сполучених Штатів. Навряд чи Гренландія відразу зможе стати штатом, історично так склалося, що цей процес є досить тривалим. Ті ж Пуерто-Ріко, перебуваючи у статусі залежної території, вже не перший рік намагаються отримати статус штату, але це не виходить. Останній раз такий процес був у п'ятдесят дев'ятому році, коли до складу Сполучених Штатів було включено два нових штати – Аляску та Гаваї. Найімовірніше підписання договору про вільну асоціацію. Такий статус мають Маршалові острови, Федеративні штати Мікронезії та Палау. Статус цікавий тим, що йдеться фактично про незалежні держави. Вони перебувають в ООН, голосують на рівні з іншими країнами, управління в них здійснюється повністю незалежне, але Сполучені Штати беруть на себе зобов'язання щодо оборони та й при цьому надають регулярну економічну допомогу. На відміну від нинішнього статусу, країна отримує більше суверенітету, при цьому перебуватиме під захистом та отримуватиме фінансування. Тобто бенефіти залишаються тими самими. Місцеві жителі зможуть жити та працювати у Сполучених Штатах, але при цьому не матимуть американського громадянства. Ну і наприкінці варто сказати пару слів про те, а навіщо ж взагалі контроль над Гренландією Сполученим Штатам. Трамп пояснює це стратегічною необхідністю для Штатів. Острів має широкий вихід до Арктики, що дозволить американцям протистояти Росії у регіоні, а також займає зручне становище між Америкою та Європою. Також Трамп побоюється і китайського впливу. Нещодавно китайські інвестори намагалися зайти на ринок Гренландії, але через тиск Данії не змогли реалізувати свої проекти. Економічне розширення впливу Китаю турбує Сполучені Штати, особливо у такому чутливому регіоні.
Незважаючи на те, що на острові і так є американська військова база, контроль за ним дозволить збільшити можливості Сполучених Штатів. Окрема тема – це ресурси. Арктичні ресурси у майбутньому можуть стати серйозною точкою для боротьби між різними країнами. І Гренландія потенційно має величезні поклади багатьох цінних металів, нафти, мінералів тощо. У перспективі ці ресурси можуть стати важливою економічною складовою як для окремих країн, так і для всього світу. Підсумовуючи, варто сказати, що найімовірнішим сценарієм для встановлення контролю над островом буде його сепарація від Данії, а потім підписання Сполученими Штатами договору про вільну асоціацію. Це дасть Гренландії довгоочікувану незалежність, а Сполученим Штатам це дозволить розширити свою сферу впливу без суттєвих конфронтацій. Трамп зацікавлений в отриманні острова та бачить у цьому величезну перспективу Сполучених Штатів.